Він зайшов, короче, ми просто не знали, хто це, типу, і я він кинув гранату в вікно, типу, я випрыгнув, пробив, короче, пластикове вікно. І він, короче, стоїть на мене, дивиться, я так от на нього. Я просто забув, що в мене пістолет, ножик, я зняв каску і біг за ним і бив його, короче, по голові, щоб він упав. Нічого скрутили, в плен взяли. Вагнер — це сильний противник. Хто зустрічався именно з Вагнером, з настоящим, то не буде казати, що це бой. Це досвідчені воїни, які м, на вищий раз уровні, чим підготовки, чим у нас є. Зеки це першостепенний іде. А именно той Вагнер, який йде ззаді зеків, це досвідчені, професіональні, як би сказав, у них ну, підготовка на уровень вище, ніж багатьох у наших є. Ну, во-первых, тим, що вони дуже грамотно дійствують в боях, дуже грамотно думають, розсуждають, вони пускають зеків тоді пускали. Даже от е, мене тоді було, ми неділю дежурили на позиції, типу, мене потім там случились по здоров'ю проблеми, і мене евакуювали, типу, я мені робили операцію. І, а потім їздив так теж до хлопців після операції, то там, то там, і дивився, як Вагнер дійствує по камерах. Ну, це дуже грамотно. Не кожен зможе навіть у нас взяти. Ну, у них чувствується, вони живуть ради війни. Тобто це настоящі такі воїни. У нас теж є леви, такі самі, типу, но підготовка на раз у них вище буде, ніж у нас.